Всім доброго дня! Компанія BOSS_CAR, місто Vinnytsia. Короткий відеогляд автомобілів, які маємо по наявності на сьогоднішній день. Сьогодні у нас двадцять друге червня. Давайте розпочнімо. Це у нас Volkswagen Touran, дві тисячі третій рік, бензиновий один і шість ем пе і, ціна п'ять п'ятсот. Автомобіль у нас п'ятимісний. Кондиціонер, передні склопідйомники, базова комплектація на легкосплавних дисках. Далі в нас одинадцятого року є у нас Touran дві тисячі одинадцятого року. Це у нас один і шість дизель, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг, десять шістсот п'ятдесят. Також легкосплавні диски, гарна комплектація, шкіряне кермо, підігріви, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, чотири склопідйомника, круїз, автосвітло. Є такий варіант. Далі Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року, один і шість ем пе і, бензиновий, звичайно, атмосферний двигун. Такий гарний, приємний салон, чотири, перепрошую, кондиціонер, підігріви, круїз, автосвітло, передній склопідйомник. Автомобіль у нас іде семимісний. Також є в нас фаркоп. Є в нас в сірому кольорі такий Touran, також восьмий рік, один і шість ем пе і, на легкосплавних дисках, гарна гума. Ціна вісім чотириста п'ятдесят, сто дев'яносто дві тисячі рідного підтвердженого пробігу. Також в гарному стані салон, двохзонний клімат, круїз, чотири склопідйомника. Автомобіль семимісний. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані. Ціна вісім чотириста п'ятдесят. Синій так само вісім чотириста п'ятдесят. Є в нас такий двохлітровий бензин, газ-бензин точніше, сто дев'яносто три пробігу, вісім п'ятсот. Авто також на гарній комплектації, чотири склопідйомника, мультикермо шкіряне, автосвітло, круїз, двохзонний клімат, підігріви. Такий він по салону. Далі є два гольфа шостих, синього кольору дизельний, цей бензиновий. Бензиновий десятий рік, один і шість, ціна буде дев'ять тисяч. чотири склопідйомника, шкіряне кермо, двохзонний клімат. Ось такий він по салону, чистий, цілий. Далі Гольф шість дизельний, один і шість дизель. Класна комплектація, передній, задній парктронік, панорама на весь дах.
чотири електросклопідйомника, автоматичне світло, підігріви, двохзонний клімат, велюровий салон, чистенький, ціленький, подушки безпеки, бачите, ззаді навіть присутні, електросклопідйомники, легкосплавні диски, гарний колір. Далі Golf п'ять. Це у нас сьомий рік, один і шість, ем пе і, газ, бензин. Ціна сім тисяч плюс торг. Автомобіль у нас з Італії. Такий він по салону. чотири склопідйомника, автосвітло, кондиціонер. На гарній гумі. Renault Koleos. Це у нас дванадцятий рік, два літра дизель, повний привід, дванадцять п'ятсот. Автомобіль на максимальній комплектації. Шкіряний салон, панорама, електросидіння, чотири склопідйомника. Ще один Golf п'ять. Це у нас восьмий рік. дві тисячі восьмий рік, ціна сім триста, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Гарний колір. Класна комплектація, чотири склопідйомника, автосвітло, круїз, двохзонний клімат, підігріви, кузов хетчбек. Volkswagen Polo, також восьмого року, один і чотири бензин, ціна шість тисяч. Такий він по салону. Клімат, підігріви, круїз, чотири склопідйомника. Далі є такий шостий Гольф дванадцятого року, це у нас один і шість ем пе і, комплектація Match. Дуже класна комплектація. На оригінальних легкосплавних дисках, електричний люк, мультикермо, комбінований такий салон, чистенький, ціленький, чотири електросклопідйомника. Дивіться, стан дисків. дванадцятий рік, один і шість, ціна десять п'ятсот. Далі є така Шкода Octavia а сім, це у нас тринадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Автомобіль весь в рідній фарбі, пригнаний з Німеччини. Пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів, пробіг оригінальний, класна комплектація. Дивіться, всі сервісні документи, тут така папка з чеками, що мінялося, що обслуговувалося, на яку суму, на який час, все присутнє. Гарна комплектація, передній, задній парктронік на легкосплавних дисках, на новій літній гумі, кузов універсал. Далі. Hyundai Accent є такий, тринадцятий рік, один і чотири бензин, ціна сім чотириста п'ятдесят. Такий він по салону, чистенький, ціленький. Один єдиний власник салону в даному автомобілі.
тринадцятий рік, один і чотири, ціна сім тисяч чотириста п'ятдесят, сто сімдесят одна тисяча пробігу. Йдемо далі. Є Шкоди Октавії, дивіться скільки. Це у нас сьомий рік, один і шість ем пе і, сто дев'яносто вісім пробігу, сім тисяч дев'ятсот в універсалі, один і шість ем пе і. Склопідйомники, круїз, шкіряне кермо, клімат, підігріви. Такі сидіння з боковими підтримками. Далі є такого кофе-, кофейного кольору Шкода, одинадцятий рік, один і шість, сто тридцять шість пробігу, дев'ять тисяч вісімсот. Ще одна ем пе і, це у нас дев'ятий рік, ціна вісім тисяч вісімсот, дев'ятий рік, один і шість. Тут вже клімат іде, підігрів сидінь, круїз, передні склопідйомники. Далі один і шість дизель, дев'ятий рік, ціна сім тисяч. Великий дисплей, кондиціонер, круїз, чотири склопідйомника. Ще одна Octavia п'ять, бензинова, дев'ятий рік, універсал, сто шістдесят сім пробігу, вісім тисяч шістсот п'ятдесят. Кондиціонер, круїз, передні склопідйомники. Далі. Також ем пе і, одинадцятий рік, один і шість, сто сорок чотири пробіг, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Автомобілі свіжопригнані, розмитнені. У нас можливе кредитування, передні склопідйомники, кондиціонер, така базова комплектація. Салон в гарному стані. Технічно автомобілі також в гарному стані. Ще одна Шкода Октавія. Це в нас десятий рік, один і шість, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят, сто вісімдесят дев'ять пробігу, кузов у нас ліфтбек. чотири склопідйомника, круїз, сенсорна мультимедіа, датчик в шинах. Хто шукає кузов ліфтбек, є гарний варіант такий ось Шкоди. Далі Hyundai Tucson в білому кольорі, на легкосплавних дисках. вісім тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. два літра бензин, шкіряний салон, підігріви, клімат, штатна мультимедіа, сто вісімдесят дві тисячі рідного підтвердженого пробігу.
Є у нас Volkswagen Passat бі п'ять плюс в седані, один і вісім турбо на автоматі, ціна шість тисяч п'ятсот. сто три тисячі пробігу. Він по салону. Є в нас три Volkswagen Caddy. Це в нас десятий рік, один і шість ем пі, газ, бензин, ціна одинадцять тисяч. Це в нас пасажир, п'ятимісний, Максі база, бачите? Далі ще один Caddy в Максі базі, десять п'ятсот, дев'ятий рік, один і шість ем пі, двісті два пробігу. Це в нас також Максі база, але вже йде семимісний. На легкосплавних дисках. І третій Caddy, це в нас звичайна база, десятий рік, чистий десятий рік, двісті п'ять пробігу, ціна десять тисяч. Автомобіль також іде семимісний, весь в рідній фарбі, задній ряд сидінь є. Гарна комплектація, склопідйомники, автосвітло, круїз, підігріви, кондиціонер, автозатемнення, датчик дощу. Автомобіль в гарному стані на легкосплавних дисках, по кузову не фарбований. Ще один пасажир, це Peugeot Partner, дванадцятий рік, один і шість бензин, сто сорок шість пробігу, сім тисяч шістсот п'ятдесят вартість автомобіля. Такий він по салону. Далі є в нас Toyota Avensis, дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і, автоматична коробка передач, сто шістдесят дві тисячі пробігу. чотири склопідйомника, електродзеркала, мультикермо, стан сидінь, дивіться, чистенький, ціленький, гарний, гарний стан автомобіля. Golf Plus є, бензиновий, один і чотири на автоматі, чотири склопідйомника, автосвітло, мультикермо на оригінальних легкосплавних дисках. вісім дев'ятсот, сто дев'яносто два пробіг, один і чотири бензин. Далі є в нас Kia Ceed. Це в нас одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, ціна шість тисяч сто п'ятдесят, шість тисяч може бути. Технічно автомобіль обслужено. Є якісь недоліки, бачите, по сидінні. Пробіг оригінальний двісті шістдесят тисяч. Далі є в нас Opel Zafira. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто пробігу, вісім сто п'ятдесят. Є в нас в чорному кольорі. Ось немає бумажки цієї наклейки.
Це у нас чотирнадцятий рік, бензинова один і вісім. Ціна вісім дев'ятсот. Далі це у нас також один і вісім, двісті тринадцять пробігу, ціна вісім п'ятсот. Така вона по салону. Давайте покажу цю чотирнадцятого року по салону. Гарна комплектація, шкіряне кермо, мультикермо, клімат, автомобіль іде семимісний. Вони всі тут семимісні опеляції. Далі є в нас дизель один і сім, одинадцятий рік, вісім п'ятсот. чотири склопідйомника, комбінований салон, мультикермо, автосвітло, круїз. Ціна вісім п'ятсот цієї. І ще одна, це у нас бензинова, вісім п'ятсот, одинадцятий рік, двісті одинадцять пробігу. Ксенон у нас по комплектації на дальній, ближній, передній, задній парктроні, чотири склопідйомника, круїз, автосвітло, мультикермо, підігріви, клімат, датчик дощу, автозатемнення, комбінований такий салон. Тут майже максимальна комплектація на цій, на оригінальних легкосплавних дисках. Далі Audi а три, це у нас сьомий рік, один і шість ем пе і, ціна сім сімсот п'ятдесят. Hyundai Tucson є, двохлітровий бензин, сто двадцять шість пробів, вісім сімсот п'ятдесят. чотири склопідйомника, дивіться на ручку, ручка не, не фарбована, не затерта. Стан сидінь, шкіряне кермо, підігріви, клімат. Ціна цього Туксона вісім сімсот. Далі Volkswagen Tiguan, вісімнадцятий рік, ціна дев'ятнадцять тисяч. сто тисяч пробігу. Класна комплектація, електросидіння, шкіряне, шкіряний салон, великий дисплей, клімат, мультикермо, гарний колір. Є у нас Hyundai Tucson, це у нас два, шістнадцятий рік, два літра дизель, сто шістдесят сім пробігу, двадцять дві тисячі. Це у нас повнопривідний на максимальній комплектації, два літра дизель. Панорама, мультикермо, клімат, тримання в полосі. Гарний варіант на оригінальних дисках.
Далі Porsche Cayenne, десятий рік, автомат, сто дев'яносто пробігу, три літра. Ціна може бути п'ятнадцять п'ятсот. Ось в такому салоні сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Є в нас к'ю сім, сьомий рік, три і шість, дванадцять шістсот п'ятдесят. Далі Шкода Фабія, дев'ятий рік, один і чотири бензин, механіка, в гарному збереженому стані. Ціна даного автомобіля шість тисяч. Дев'ятий рік, один і чотири бензин в універсалі, по кузову без дефектів, на гарній гумі. Далі Ford Fusion, шостий рік, один і чотири бензин, п'ять триста п'ятдесят. Автомобіль пригнаний з Німеччини, розмитнений. Бюджетний варіант. Має гарний кліренс, літню гуму. Fiat Panda, дев'ятий рік, один і три бензин, чотири сімсот. Такий невеличкий автомобіль, може кому потрібно, він вже розмитнений, сертифікований. Гарний по салону. Є всі сервісні документи, тюфи, автомобіль з Німеччини. Далі Шкода Фабія, шостий рік, один і чотири бензин, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, ціна чотири вісімсот буде. По всіх автомобілях у нас є кредитування, можливий торг, кого що цікавить, можете звертатися або приїжджати до нас на майданчик. Далі Audi а чотири бі шість, дві тисячі третій рік, один і шість бензин, двісті двадцять вісім пробігу, ціна п'ять вісімсот. Гарний збережений стан, склопідйомники. Для наших підписників завжди гарні знижки. Ще одна Audi а чотири. Це вже свіжіша, восьмий рік, один і шість бензин. Гарний стан салону, гарна комплектація, чотири склопідйомника, клімат, підігріви на оригінальних дисках. Ціна вісім п'ятсот плюс торг. Далі є у нас Passat бі шість, два літра дизель на автоматичній коробці передач, легкосплавних дисках, чотири склопідйомника, мультикермо, клімат, підігріви, триста тридцять тисяч пробігу. Ціна вісім п'ятсот. По техніці, по, по коробці без нарікань. Далі Renault Megane три, дванадцятий рік, вісім вісімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, ка дев'ять ка.
Стан салону, клімат, шестиступка, чотири склопідйомника, складання дзеркал на легкосплавних дисках. Шкода Octavia А п'ять. Це у нас дванадцятий рік, один і шість дизель, вісім дев'ятсот на легкосплавних дисках. Склопідйомники, автосвітло, круїз, шкіряне кермо, клімат. Така вона по салону. Також можливий торг. Далі Renault Megane чотири. Це в нас сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят чотири пробігу, дванадцять сімсот. Він по салону, він йде на автоматичній коробці передач. Легкосплавні диски. Далі є в нас два Колеоса. Це в нас десятий рік, повний привід, два літра дизель, двісті двадцять один пробігу на механіці. А це в нас десятий рік, два літра дизель на автоматичній коробці передач. Кого цікавить, є в нас на автоматі, є в нас на механіці. Renault Scenic. Це в нас сьомий рік, один і шість бензин. Ціна буде п'ять дев'ятсот в такому варіанті. Ще одна Шкода Фабія дев'ятого року, один і шість, ой, перепрошую, один і чотири бензин, вона закрита. один і чотири бензин в універсалі. Вартість даної п'ять сімсот. Отже, друзі, кого цікавлять автомобілі з Європи, телефонуйте, приїжджайте до нас на майданчик, знаходимось місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. У нас можна замовити автомобіль на замовлення, також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого що цікавить, телефонуйте або заїжджайте до нас на каву, також на тест-драйв. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.